Поліцейські Луганщини привезли у прифронтові села Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка гуманітарну допомогу, гігієнічні продуктові набори та хліб. Росіяни продовжують штурмувати позиції українських захисників на Луганщині.
Весь минулий тиждень дуже тиснув ворог, але дякуючи стійкості наших бійців, ми відбили ці напади всі і, скажімо так, в деяких місцях наші бійці просувалися на більш вигідні позиції, ставали і наносили ворогу ураження. Тому зараз, напевно, перегруповується і зосередився на артилерійських, мінометних і авіаційних обстрілах. Дуже багато обстрілів, в тому числі за останній тиждень саме по населених пунктах.
Протягом минулої доби на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано майже 5 сотень обстрілів, розповів речник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш.
15 авіаударів та 13 бойових зіткнень, 11 з яких відбувалися з боку Новоєгорівки. Також ще один відбувся біля Білогорівки та один біля Серебрянського лісництва. Знищено на цьому напрямку 141 військовослужбовець окупаційних військ. Окрім цього, також наші захисники на Лимано-Куп'янському напрямку знищили два танки Т-72. Напередодні їм вдалося знищити ще два танки Т-90. Також знищили 7 БПЛА, 6 з яких це дрони камікадзе типу «Ланцет».
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібового, Новоєгорівки, Білогорівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кремінна Луганської області.